Крок за Європою. Що Європі потрібно щось робити, припинити купувати російський газ краплений, наприклад, чи блокувати порти цього Балтійських морів. Це що американці знову повинні робити? Це раз. Я не погоджуюсь з питанням друг, що Трамп є другом Путіна. Більшим другом був Байден. Він підтримав високі ціни на нафту, не вживав жодних заходів, щоб боротися з тіньовим так званим флотом. Вони спокійно торгували цією нафтою, перерви в постачанні зброї систем не були. Висока ціна на нафту якраз підтримувала Росію, і давала можливість їй воювати вічно. Зараз зовсім інша ситуація, ми цього не бачимо. І нам катали істерики стосовно того, як СБУшники перше почали знищувати НПЗ і нафтогазову інфраструктуру Росії. Хто нам зараз щось говорить? Так що Байден більше влаштовував Путіна? Ні, звичайно, Байден говорив красиві слова, українці люблять казки слухати, а не дивитися на дії. Стосовно санкцій, які є, знову-таки, перший крок повинен бути від європейців, і ми повинні від європейців добиватися конкретних кроків. Що стосується американців, так вони і також знизили ціну на нафту, і через це у них також проблеми у Росії. Реально американці своєю політикою добивають Росію. Те, що вони намагаються домовитися з росіянами, так цій політиці 150 років вже. Вони старанно намагаються зберегти Росію для власних інтересів. Добра новина, що Радянський Союз таки не врятували. Так і тут, в цьому випадку, нічого дивного ми не бачимо. Позиція американців полягає в тому, що європейці повинні нарешті піднімати свої п'яті точки і збільшувати фінансування оборони. Вони досі це не роблять. Якщо уважно подивитися, навіть 2% вони не обіцяють ВВП, хоча це ще в нульових обіцяли це робити. Зараз за оборону витрачають масштабно виключно поляки, країни Балтії та інші країни, і то, які мають кордони з Росією, а все інше навіть і не чухаються. Продовжують купувати, наприклад, російський скраплений газ. Це хто тут кому винен в даному випадку? Або по добривах, наприклад. А що таке добрива? Це той самий російський газ, тільки перероблений в добрива. Це хто заважає європейцям робити конкретні кроки для того, щоб придушувати російську економіку? Справа в тім, що товарообіг Росії та США, він маленький, там десь 4 мільярди доларів. А основний товарообіг у них з Росією та з Китаєм. Тому В даному випадку ми повинні вимагати в першу чергу від Європи конкретних кроків і демонструвати в тому числі рішучість щодо блокади портів Новоросійська. Це дуже дуже болісна для росіян тема. Як я вам сказав, блокада портів там і там, і перемовини будуть з росіянами зовсім про інше. У них там економіка реально може зупинитися через це, тому що основний товарообіг якраз ідуть через ці два моря. Стосовно того, що відбувається в США, ми часто плутаємо те, що є внутрішньополітична ситуація, і коли Трамп говорить, він не з українцями розмовляє, а розмовляє в першу чергу зі своїми виборцями. Ось і звичайно, що всередині у нього зростає критика щодо його дій, але це внутрішньополітичне питання американців, і ми не можемо туди ніяк втручатися. Далі, що нам потрібно робити? Не слухати і не займатися те, що я називаю ментальним онанізмом, коли ми слухаємо, що говорить Трамп. Наше завдання створювати важелі тиску, в тому числі на адміністрацію Трампа. У нас союзником є ВПК Сполучених Штатів Америки. З ними слід розмовляти. Організуйте постачання зброї в Україну для того, щоб Україна продемонструвала, як працює ВПК ваш, щоб врятувати його репутацію, яка сильно підмочена зараз після того, як нинішня адміністрація перегнула в питаннях постачання України зброї. А далі, знову-таки, все ж гроші впираються. Європейці повинні давати більше грошей на фінансування війни в Україні. А вони цього не хочуть робити. А якщо, наприклад, те гроші на закупівлю американської зброї, Трамп готовий продавати зброю, він не проти цього, але не давати. Він і до цього він обіцяв своїм виборцям це, і він виконує те, що він обіцяв. Далі, якщо в Україні проблеми з мобілізаційним ресурсом, таке може бути, ну так давайте гроші, це знову-таки це ж питання грошей. Скільки перевести коштує 100 тисяч людей перевести зі всього світу, наприклад, з Латинської Америки, з Африки, для того, щоб формувати або ЧВК, або на території України для війни проти Росії, або збільшувати той самий інтернаціональний легіон. Для європейців це взагалі 3 копійки, не 3 копійки, навіть пів копійки. 100 тисяч людей по 3 тисячі доларів. Скільки це коштує? Ну, приблизно 300 мільйонів на місяць. На рік це 3,6 мільярда. От для європейців це, ну, взагалі навіть не розмова <laughs> якоїсь порівняння з їхнім ВВП, який у них існує. А політика США завжди тепер полягала в тому, що ви повинні більше витрачати на оборону. Вони цій політиці, вибачте, вже 20 років. А у європейців вони знову дають, що вони або глухі, сліпі і розумово відстали, не розуміють, що їм говорять. Їм сказали, працюйте так, у вас більше допомоги не буде. І що вони роблять? Ну, тому тут Значно, значно складніше в дійсності питання, які здається на поверховими, і тим більше, якщо читати заголовки новин, які не стосуються взагалі України.
А далі також ще про США давайте. Так, тому що дійсно досить багато цікавих таких моментів, і одне із видань таке досить, знаєте, цікаве, саме Bloomberg, дописують наступну інформацію. Говорять про те, що президент США Трамп переконаний, що Росія перемагає. Ось такі от думки дописує зараз Bloomberg. Як пише видання, знаєте, що говорять? Говорять про те, що у телефонній розмові з європейськими лідерами Трамп дав зрозуміти, що переконаний, що Росія перемагає, повторивши низку кремлівських тез. Ну і більш детальніше давайте далі з вами про це поговоримо. Президент США Дональд Трамп дав сигнал європейським лідерам, що він переконаний, що Росія перемагає у війні проти України. Як передає видання Главком, про це повідомляє видання Bloomberg із посиланням на джерела, які близько так знайомі з розмовою між Трампом та європейцями. Досить цікава така, знаєте, ситуація. За словами співрозмовника видання, під час розмови американський президент нібито повторив так, знаєте, низку тез Кремля. Водночас, як свідчать дані бойових дій, із січня Росія захопила менш ніж чверть відсотка української території. За збереження таких темпів для повної окупації, принаймні Донецької області, росіянам знадобиться кілька років. Нагадаємо, 19 травня президент США Дональд Трамп зідзвонювався із президентом нашої країни, і з президентом, перепрошую, Російської Федерації. Тобто бачимо, що все ж таки такі дії, вони відбуваються. Ну, а такі заяви, вони, знаєте, після того, як так рашисти такі, знаєте, зідзвони роблять з Сполученими Штатами Америки. Я вже, якщо чесно, абсолютно не дивуюся <laughs> заявам від Сполучених Штатів Америки, точніше від президента, так і деяких його ще посадовців, так би мовити, і від Рашистської Федерації, від рашистських також посіпак. Не здивуюсь, дійсно не дивуюсь останнім часом, але говоримо з вами, тому що новини з'являються, і це дійсно актуально. Далі продовжуємо з вами. Білд видання говорить про те, що США більше не наполягають на перемир'ї в Україні. Ось так, от, знаєте, США втомилися, так би мовити, так, як би це, знаєте, сумно не звучало. Видання зазначає, що це рішення Трампа стало серйозним ударом по канцлеру Німеччини Фрідриху Мерцу. Раніше він виступив із публічним ультиматумом до Москви, пообіцявши спільно з Трампом зробити усе можливе, щоб підтримати Україну.
включаючи розширення санкцій. Однак тепер виявилося, що підтримки від Вашингтона не буде. Мерц та інші європейські лідери, включно з Еммануелем Макроном і Дональдом Туском, залишилися без союзника. Тепер під питанням виявляється не лише ефективність європейської зовнішньої політики, а й особистий авторитет нового канцлера Німеччини. Якщо обіцяні заходи так і не будуть реалізовані, це може стати першою серйозною зовнішньополітичною невдачею Мерца. Ось такі от думки також з'являються. Бачимо, що видання Білд дописує буквально сьогодні, так? Тобто дійсно бачимо, що все ж таки якихось таких чітких відповідей так насправді немає. Ну і ще про переговори про мир в Україні без прориву, так би мовити, а саме Трамп, Путін і Зеленський, так? Ось така от стаття також в ЗМІ з'являється про те, що минулого року Дональд Трамп пообіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Якраз таки зараз з вами, знаєте, так плавно переходимо до теми нашого етеру. Так от, минулого тижня він заявив, що питання не вирішать, доки він і президент Росії не обговорять це особисто. Питання особисто від мене, перепрошую за тавтологію, скільки разів їм ще потрібно зустрітись, скільки разів їм ще потрібно зідзвонитись так, щоб щось вирішити, тому що питання нічого не вирішували. Так? Питання от скільки років воно вже нічого насправді не вирішується. І Лариса Федина, бачу, наша постійна глядачка, дописує про те, що це не треба нічого особливого. Вводьте санкції, як обіцяли. Дійсно, ми дуже чекаємо ці пакети санкцій, тому що останнім часом про нього тільки говорять, так? А насправді бачимо, що недостатньо. Я не знаю, рашистам ще потрібно, ще, ще, ще більше, більше. Показувати цивілізованому світу потрібно, знаєте, на мою думку, суб'єктивно показувати усіма своїми силами та ресурсами те, що ми не згодні на таке, те, що нас так не влаштовує, знаєте, давити їх максимально жорстоко в тому плані, що вони дійсно розуміють тільки мову сили. І санкції, то це один із таких ключиків, які, знаєте, дуже-дуже на них може натиснути і показати, що потрібно завершувати це, тому що вже далі немає куди. Але ж партнери все-таки, знаєте, також розуміємо, що у них є свої економічні, якісь політичні інтереси, і вони не завжди сходяться з інтересами нашої держави, сходяться з тим, щоб війна на території нашої держави закінчилася якомога швидше. Тобто бачимо, що все ж таки санкції, вони дійсно дуже-дуже повпливали. Повертаємось з вами до теми Дональда Трампа. І минулого тижня він заявив, що питання не вирішать, поки він і президент Росії не обговорять це особисто. А саме так дописує він наступне. Про те, що 19 травня ситуація знову змінилася. Після двогодинної телефонної розмови з Путіним американський президент заявив, що умови мирної угоди Можуть бути узгоджені лише між Росією та Україною і, можливо, за допомогою Папи Римського. Проте президент США не втратив оптимізму про перспективи миру і написав у соціальних мережах, що Україна і Росія негайно розпочнуть переговори про припинення вогню та зупинку війни. Діалог Зеленського з Трампом і міжнародна підтримка. Президент України Володимир Зеленський та американський лідер Дональд Трамп також провели дві телефонні розмови у різних форматах до і після розмови президента США з Владимиром Путіним. Обговорили, зокрема, припинення вогню та санкції США проти Росії. Про це Володимир Зеленський розповів під час брифінгу і говорив про те, що перший дзвінок був про те, що дуже важливо для України – це припинення вогню. Розповів він. Ну і також другою темою обговорення була готовність США піти до більш серйозних санкційних кроків проти Росії. Володимир Зеленський попросив Дональда Трампа подумати про це і застосувати санкції, якщо Росія не буде підтримувати припинення війни і не захоче закінчити війну. Я думаю, так, це все дуже логічно, але насправді так, бачимо з вами, скільки б ми не говорили про санкції, скільки б ми не говорили про те, що ми чекаємо якихось дій від Сполучених Штатів Америки, їх дійсно недостатньо, на жаль, досить часто. І зараз ми знаходимося якраз таки в тій ситуації, коли їх недостатньо, і коли рашисти ми скільки разів їм пропонували перемир'я. І так на 30 днів говорили, і в цілому говорили про те, що давайте, ну немає сенсу, так на менше, ми погоджуємося постійно, ми йдемо на зустріч. Рашисти, вони постійно, знаєте, ставлять свої умови. Ну, я думаю, прекрасно ми всі з вами це все спостерігаємо, але світ чомусь на це абсолютно адекватно реагує. Я б сказала, навіть, знаєте, занадто адекватно на це світ реагує, тому що, ну, по правді кажучи, я думаю, тут будь-якій людині абсолютно відверто зрозуміло, що рашисти просто тягнуть час, вони маніпулюють, вони, знаєте, як в якомусь знаходяться просто цирку, рашисти у своєму, так, і вони, знаєте, як ляльками отак от ходять і граються тим, що відбувається на території нашої держави, у світі в цілому, на території рашистів. А чомусь світ, знаєте, все це спостерігає і абсолютно ніяк інколи не реагує.